Друзі, всім привітики вам! У нас знову сьогодні солоденьке, але дуже просте, ніяке там не дріжджове тісто, нічого ми не будемо чекати. Чізкейк, друзі.
Мали ми готувати щось е, таке солоненьке сьогодні, але вирішили знов зроб- зробити солоденьке. <laughs> Ще не наїлися. Сир домашній завжди вдома є, от чому б з нього щось не приготувати. От, надіємося, що все в нас вийде і все буде дуже смачно.
Ну, друзі, тут е, я вибирала так дуже розумно, я люблю мак, і тому я і вашим, і нашим, як то кажуть, і мак, щоб був, і сир, щоб був. Для цього чізкейку нам потрібно для самого тіста цукор, борошно, масло вершкове, розпушувач для тіста і одне яєчко. І для самої начинки нам треба мак, три яйця, цукор, крохмаль, ванільний цукор за бажанням і сир. Список усіх інгредієнтів і скільки чого потрібно додавати буде в описі під цим відео, а також в кінці, коли вже ми приготуємо, виведемо це все на екран.
Мисити будемо в цій мисочці. Так, на борошно просто все скидаємо в одну миску і перемішуємо, правильно?
Правильно?
Борошно. Масло.
Ну, ти таке любиш.
<laughs> Я думаю, може б його треба було цей розтопити трішки, ні? Те масло.
Ні. Далі бери, да, цукор. А розпушувачу треба скільки там? Півтора з половиною чайні ложки?
Да. Одну пачку чи що?
М-м.
Опа.
Шкурочку вийми. Чи я туди не попала?
Попало.
Дай мені ложечку, я сама дам. Розпушувач. Я, до речі, знаєте, взагалі дивилася в інтернеті, дуже часто попадались мені чізкейки. Я не могла для себе зрозуміти, що таке чізкейк. Чи це взагалі щось з печивом, типу основа печива, чи це основа тісто. Ну, таке щось неясно, незрозуміле. Але ввела вже в гуглі, і мені чітко вискочило, що це просто от все пов'язано з сиром. Саме от сирні такі всякі тортики, ця вся штука, там, де є присутній сир. Багато сиру, а в нас, до речі, його сімсот грам.
Це ж логічно, cheese cake.
Секундочку. Да. Да, логічно, це логічно.
Да? Сирне пе... Сирне тістечко.
Просто, розумієш, я думала, що там, типу, от брали печиво, да, міняли його в крихту, як робили як основу, да, з маслом змішували, запікали, знаєш, як би замість тіста. Це, це в одних, а в других робили тісто, типу, не печиво.
Аня тільки що згадала, потрібно перед цією мішаниною потрібно наш мак замочити в кип'ятку, щоб він набух і був м'який. Правильно кажу?
Угу.
Да. А тоді вже місити тісто, поки він буде набухати, щоб не затримувати час.
У нас є така, знаєте, старенька, ще, напевно, від моєї прабабці штука така, ну, зараз все роблять кавомолкою, наскільки я знаю. А це така, типу, м'ясорубка, то лі не м'ясорубка, і нею завжди моя бабуся, мама, всі мак перемелювали. Спочатку, типу, дрібнили ще дрібніше. І тоді тільки він заливався кипятком. Тут нічого не показано, ну, не знаю, значить, дамо такий цілий, може, теж набухне.
До речі, в упаковці стільки грам, скільки нам потрібно. сто двадцять п'ять грам. Нам треба сто двадцять. Слухай, може треба було холодною водою, він теж набух би? Чи тільки кипятком? Ні, просто, знаєш, я подумала, якщо желатин заливається і холодною, і гарячою, то може і мак так само. Ми просто цього не знаємо, <laughs> кулінарних секретів. Може, я забагато води дала?
Ні, ти що? Може, відро треба було взяти десятилітрове, залити оту жменю маку, щоб воно добре набухло. Все, тепер ми продовжуємо місити тістечко, поки там мак доходить.
Набубнявіє.
Що робить?
Набубнявіє.
А, це нове слово.
<laughs> Да.
Ну так серйозно, набубняві є?
Ну, а чого ні?
Ти сама таке слово придумала?
Гарно.
Чи що?
Та я таке чула, чесне слово тобі кажу. Чи, а туди не треба в тісто сіль дати чуть-чуть?
В рецепті нічого не писало. Може й треба. Слухай, те тісто, воно має бути таке, як пісок, розвалюватись, ні?
Ну, то ж, напевно, таке пісочне. Якби робили, слухай, з тобою вчора е, кіш.
Та там не таке було.
Там, ну, подібне. Не таке трошки, але подібне.
Тут ще цукор є, бачиш?
Там хіба є цукор?
Ну да.
Ого.
Ти що, не, не цей? Не дивилась, що я роблю?
Та я вже забула. Ми просто вчора на вихідні вирішили зробити кіш з куркою грибами. Ми його робили десь в попередніх відео колись. Нам дуже сподобався. Там цибулька, курка і е, вершки, і гриби. А, і сир. І це тісто мені от, ну, нагадує мені прямо от щось таке.
Да? Ти так дивишся, скільки того тіста, бачите, яке воно вийде.
Ну, там має бути саме, знаєш, такий тонюсінький слой тіста. Начинки має бути багато, розумієш?
Ось таке тісто у нас вийшло. Нормально, Ань, чи ні?
Я, чесно, не знаю. Напевно, нормально, якщо ти все дав по рецепту.
Ммм. Ще й пахне. Застеляємо нашу формочку пергаментом. Тісто вийшло м'ягеньке, ну, ну як м'ягеньке, ну не таке, щоб аж капець, яке м'ягеньке і не тверденьке.
Ну, воно вийшло м'ягеньке. Зараз воно м'ягеньке. Вирішила я розкладати, хоч хотів Толік.
Вирішила ти?
Обійдеться. Ой.
Я тобі кажу, що ця форма завелика буде трішки.
Та вона ніяка не завелика, просто, знаєш, важко дуже розкладати це все.
Ти не розмажеш ти тісто по всій формі.
Звісно, що розмажу.
Так, і в бляшку все це не влізло руками, то вона вирішила розкатати.
Ну, зараз побачимо.
Експериментик цікавенький.
Щоб руками не, не мучитися. Хоча, може, це неправильно.
Катай, катай. Як ти його піднімеш, воно ж розсипається.
То ти мені поможеш.
Ага. Ага.
Угу.
Угу. Отакого млинця Аня вже розкатала.
До речі, знаєш, ми в кіш не давали розпушувач, а сюди давали, так що воно по-любому ще трошки виросте. Ой, ой-ой-ой, ой,
Що, я тобі що казав, що ти його не піднімеш навіть.
ой.
Нерозумне це рішення було, да?
Ми тако його затовчемо.
Ага. Давай. Ти взагалі зроби не так, дивись.
Слухай,
Дядько знає, що робити.
я вже во попідпирала.
Ну-ну.
Помаленько. Ч-ч-ч. Мені самі, знаєш, смішно від нашої з тобою роботи.
Ну чого ти зразу не в цьому мислі його не зробила все, що треба?
Диви, як кльово вийшло.
Недаремно ти розмазувала його по столі, да?
Ну, знаєш, де там що хоч собі говори, дивись, як кльово все вийшло.
Головний результат, да? А як ти до нього дійшла, це вже дурниці.
Да.
Слухай, мак який м'ягенький має бути?
Я не знаю, він взагалі набув трохи.
Я не знаю. Ну такий чуть м'якший став. А такий великий, набухший.
Хіба?
<laughs>
Ну, вийшло справді дуже гарно.
Вже можна нічого більш не давати, можна тільки це їсти вже, да?
Як намальовано.
Ні, не низькі бортики, таку, форма велика. Ти зараз ще понакладаєш туди того сиру.
Ти давай менше розминай, дай допомагай на мені той сир збивати блендер, бо в тебе це гарно, гарно дуже виходить.
Да. Значить, додаємо ми сюди. Це вже ми готуємо начинку. Додаємо сюди сир. Що там далі? Три яйці.
Да. Яйці.
Яйці.
Ще як скажеш?
Є. Раз. Два. Три. Є.
Крохмаль потім. Зараз просто все треба збити.
Крохмаль потім і ванільний цукор.
Зараз можна, я зараз, я зараз віддам, що ти руки не це.
А тепер збиваємо блендером, має получитися щось плану крем-сир. Не знаю що, але треба це все збити. Все нормально.
Ти знаєш, в тебе вийшов якийсь маскарпоне.
<laughs> Що, нормально чи ні?
Ну да, ти що?
Може бути?
Угу. Все, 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 хватить. Ти молодець.
Давай, я перекручую, ти пальцем там виколупай.
Добре, давай.
<laughs>
Ну що, я додаю сюди крохмаль, тому що ми не збивали з крохмалем. У нас картопляний. Не знаю, чому картопляний. Може, він кращий чи що.
Просто у нас картопляний і все.
Сир не схожий на сир. Слухай, я зараз думаю, може, треба було крохмаль теж збити. Він якийсь такий крупинками вийшов.
Да.
Угу.
Ти тільки зараз сказала?
Ну, дивися, бачиш, як він якийсь такий вийшов.
А він грудочками позбивався, да? Так краще?
Я тобі кажу чесно, мені нагадує маскарпоне, реально. Як будто би навіть і не, і не сир домашній. Але пахне домашнім гарно.
Як думаєш, мак набух?
Чесно, я не знаю. Це просто. Ну, коротше, ми виливаємо мак.
Так, виливаємо, викидаємо мак. Я думаю, він чуть-чуть набух.
На скільки відсотків?
<laughs> Не знаю. Але пахне гарно. Тепер це все просто перемішаємо. Ой, але знаєш, щось таке, така водичка якась.
То з маку.
Ну, може він зарідкий, не думаєш?
Побачив?
Що, виливаємо? Я боюся. Тому що він такий, який рідкий.
Ну, нічого страшного, не спечеться.
Який гарний.
Будемо ложкою сьорбати і закушувати тим коржиком.
Дуже смішно. Ой, чесно, я не думала, дивіться, що воно так прям скільки тіста, скільки сиру. Вообще ідеально, ну скажи.
Приготуємо, побачимо. Що я тобі можу сказати?
Все, що, тако ставимо в духовку, що ми будемо тут гратися. Ми, друзі, ставимо розігріту духовку на приблизно сорок хвилин, сто вісімдесят градусів, але я вже в кінці відео скажу точно, скільки часу в нас запікався наш торт.
Давай.
Ой, як тут гаряче. Так, закриваємо сто вісімдесят.
А ми на сорок хвилин відпочивати. Ну що, друзі, настав цей момент, коли наш чізкейк, до речі, спікся. Пішло на це все скільки? Десь п'ятдесят п'ять хвилин.
Ну, десь так.
Аня спочатку встановила сто вісімдесят градусів, а потім вже зменшила до ста шістдесяти п'яти, тому що сир всередині він мав ще просушитися, він був там як драглі трошки був. Якби ми його розрізали ще тоді, то воно все повитікало, тому зменшила температуру, щоб він підсушився. Ой!
Може, слухай, він ще сирий?
Не знаю, зараз перевіримо. Ні, суха ніби паличка.
Сир як сир, да?
Да. Опа! Ну, гарний ніби, але бачик підійшов. То треба бортик ще більший робити, щоб воно було нижче бортика або на рівні хоча б з ним, треба ще нижче робити.
Ми купили згущене молоко і зверху ще обов'язково польємо згущеним молоком. Так буде ще смачніше.
Ми вже так раділи, що в нас зараз сонечко вийшло, буде все тепленько, вже літочко. Ні, знову холоди і дощ. До речі, друзі, ми проводимо збір на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади. Хлопці до мене дзвонять, питають, він їм просто капець як необхідний. Тому посилання на донат залишимо в описі під відео та посилання на банку, щоб ви могли побачити, скільки ми вже назбирали, також буде в описі під цим відео. Можна було б його охолодити, тоді виняти, але ми його зразу виймемо, а тоді хай собі холоне. Ну, він може так швидше охолоне, розумієш, коли буде відкритий.
Ух ти! До речі, дивись, воно взагалі так класно відстає, диви.
Ну, попробуємо перенести його без цієї,
Скажи. Ні-ні-ні, його треба...
без пергаменту. Чи він так зламається?
А як ти його без пергаменту зробиш?
Я разом з цією бляшкою пересунула, яка різниця?
<laughs> Ну візьми, ну візьми.
Там стояла з бляшкою, тепер тут буде з бляшкою.
А блін, ну візьми щось якусь до... Ну.
Давай, давай, тяни. О, давай, да, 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 давай, давай, бляшка залишається.
Що це?
Все добре.
А, ти маєш на увазі. Я хотіла від пергаменту те, що відстало.
Ота.
Дуже легенько все відстало, просто взяла цю лопатку і так підсунула, воно саме підсунуло, не, підсунулось.
Ось так, тепер на дощечці воно стоїть. Ой, блін, так хочеться його розрізати, попробувати. Трошки він захолов у нас. Все, можна зараз польємо його трішки згущенкою зверху ще. Це треба розмазати її, бачиш?
Я думаю, воно саме.
Оце ще один плюс бортика, да? Якби був бортик, то б згущенка собі вперлася в нього і все, а так воно буде зараз розливатися.
Да, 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 да. Не біда.
Нема куди її вперти.
Ти давай розмазуй, бач, воно витікати починає. Якщо зараз ти розмажеш, воно не буде так сильно витікати.
Так, о! Тепер він буде мега-супер солоденький. Ну що, друзі, пробуємо розрізати його. Я так щось нервуюся. Я нервуюсь за те, що він, ну, чи не попливе він зараз. Так, я взяв широкого ножика, щоб воно добре нам не вивалилось. Так. Бачите, який всередині вийшов?
Дуже-дуже гарний.
Сир, мак. Тільки який на смак. Навіть не підгоріло, хоча можна було б ще його потримати, бачиш? Оця шкоринка тільки чуть-чуть потемніла знизу.
Да, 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 да.
А це все, бачите, таке боже. Можна було б ще потримати його. Аня в нас завжди перша смакує, тому сьогодні вона мені дозволила, так?
<laughs> Хто таке сказав?
Сир? Ну, не знаю, навіть смак сиру не сильно відчутний, да?
Угу.
Але отака штука.
Смачно тобі?
Тільки мак, він твердий.
Так він такий і має бути.
Твердий?
Да.
А він не має бути як варений, як в булочках.
Ні. Дай, дай я попробую сама тобі скажу, бо тому що що мені взагалі твоя ця дегустація. Я не зрозуміла нічого з твоїх слів, взагалі, чесно кажучи. Ммм. Ну, це не відчувається, що домашній сир. Таке відчуття, що це щось таке куплене в магазині. Мак тут ідеальний. Він ніякий не твердий. Такий він і має бути. М-м, коржик дуже смачний, і от саме згущенка теж дає свій смак. Дуже смачно, дуже.
Ммм. Мм. В міру солодке, не нудне і, знаєте, таке не прісне. Отаке от таке от. Поки що, друзі, я не зустрічала швидшого сирного такого пирожка чізкейка. Ну, реально дуже смачно і дуже швидко. Будемо готувати сто відсотків. Це сто відсотків будемо ще готувати.
Дякуємо всім, хто дивився відео до кінця.
Кому наше відео сподобалося, ставте нам вподобайки. Хто не підписався, друзі, обов'язково підпишіться.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па і смачного!
На, доїдай.